Дякую. У воротах Вікторія Канєвська, номер 40. В захисті Ірина Рибалкіна, 10 номер, Ксенія Ніколаєва, 8 номер. 18-річна Вероніка Коноплян та 18-річна Кристина Чорненко. Подача зараз, точніше передача вперед на лівий фланг. Маріуполь в атаці лівим флангом. Потрібно зараз зміщуватись в центр. Це і робить гравчиня Маріуполя. Удар по воротах! І м'яч вилітає в сітку. Прекрасні індивідуальні дії. Це все призвело до голу. Зараз купа часу було у Тихонової, і все ж таки вдається зараз провести атаку Пантерам. І здається мені, що Тихонова була в положенні поза грою, але що зараз вирішить арбітриня, ні. Йде передачу туди на Тарсукову. Тарсукова далі. Це може бути небезпечна передача вперед на Тарсукову, на лівий фланг. 70-й номер мчить вперед не дуже швидко, але добре можна пробивати, рахунок 2-1. Бачимо, як домашні трибуни шаленіють і тішаться тому, що Маріуполь забиває другий для себе гол. Чудово зі своєї лівої ноги. Потрібно дійсно Єлизаветі Голик правильно поставити стінку. Дійсно, його простріл, такий цікавий простріл. Рахунок стає 2-2. Передача на Марію Тихонову, і в неї дубль. Другий гол для цієї гри. Три очки і як мінімум 10-та сходинка. А можливо, навіть якщо різниця м'ячів, там потрібно потім буде дивитися. Ще краще. Падіння в карному майданчику, арбітриня вказує на позначку. Ну, як нагадаю, 2, 3, нагадаю, 2-2. Отже, Білокур проти Голик. Удар! Білокур забиває гол. Демонструє вона в камеру сердечко.